Всім привіт! Оглянемо сучасний дуплекс, який знаходиться у Крюківщині, поруч із житловим комплексом «Евромісто», на асфальтованій вулиці з окремим заїздом для кожного дуплексу. Права частина дуплексу має вищий кут нахилу даху. Також вона оздоблена декоративною цеглою по фасаду. Попереду є паркувальне місце для двох авто. Земельна ділянка 3 сотки. Викладена бруківка по периметру будинку. Дуплекс газифікований та підключений до центральних комунікацій. З озеленення на території висаджені туї та кущі. Дуплекси побудовані з 35-го керамічного блоку та утеплені пінопластом 150 мм. Вхідні двері дуплексу з алюмінієвого профілю. Дуже стильно виглядають вікна в чорному кольорі, а також огорожа. Тепер оглянемо другу частину дуплексу. По фасаду вона оздоблена клікфальцем та декоративною штукатуркою. Так само в передній частині ділянки має паркування для два авто. Фундамент скрізь монолітно-стрічковий. Покрівля металопрофіль 0,5 мм Словаччина, утеплений базальтовою ватою 200 мм. Земельна ділянка тут теж 3 сотки. На терасі викладена бруківка, а також по периметру будинку. Передня частина ділянки доволі простора. Тепер оглянемо дуплекси зсередини. Обидві половини дуплексу ідентичні, просто розташовані дзеркально по плануванню. Загальна площа 126,5 метрів квадратних. Почнемо огляд з кухні-вітальні. З правої сторони знаходиться зона вітальні, з лівої – зона кухні. Кухня буде розташована саме в цій ніші. Площа кухні-вітальні 29,4 метри квадратних. Під сходами розташовано технічне приміщення. Наступний санвузол на поверсі 4,6 метри квадратних. Та кімната, спальня чи кабінет. Її площа 10 метрів квадратних. Та вхідна група площею 4,7 метри квадратних. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи тут монолітні. Загалом в дуплексі 4 спальні, 3 з яких знаходяться на другому поверсі. Першою оглянемо майстер-спальню. Вона 14 метрів квадратних. Також має свій власний санвузол площиною 5,2 метри квадратних.
Друга кімната дитяча, вона площею 10,3 метри квадратних. Всі перегородки в дуплексі зроблені з червоної цегли. Над міжкімнатними дверима залиті бетонні перемички. Ще одна спальня площею 12,8 метрів квадратних. Вона має свій окремий гардероб, який площиною 4,3 метри квадратних. Та останнє приміщення – це санвузол. До речі, тут є зона пральні. Саме тут буде розташовуватися пральна та сушильна машини. Загальна їх площа 8,7 метрів квадратних. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!